Block. Lucky Block. Lucky Block. Los Tralaleritos.
Клас!
Lucky Block. Lucky Block.
О, оп. Да.
Trippi troppi troppa trippa.
Ой, хто ти купив її? Хто ти купив?
Tutini shrimpini.
Так, ну тепло.
О.
Es rain tacos.
Блін, ти ти що, Коко? Самі! Влад!
Можна покрутити колесо.
Gorillo Watermelon Drillo.
Гроші.
Все!
Мій лаки блок.
Lucky Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Бо тут Денис ніби Денис всі лаки блоки.
Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Більше не буде лакі-блоків.
Ну.
Зараз я всі лакі-блоки буду відкривати.
Не віддаєш мені одну? То я тобі не буду видавати, нікому вже не буду. А чо? Чо?
А, то я зайду.
Денис всі лаки блоки мене прибрав.
То ми зараз зайдемо на твій аккаунт і видно всі блоки. Та, Денис?
Ну, його вже лакі-блоків немає.
А в мене є ще трохи.
<gasps>
А, що, що таке не чуєш?
Сорок, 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 сорок дев'ять мільйонів!
Не кричи. Де?
Сорок дев'ять мільйонів приносять!
Чуєш, не кричи. То сам не кричати вуйко.
Сам не кричи. Вони дуже рідкісні.
Вуй, я йду що казати.
Я тобі не віддам, якщо що.
Мама, покладь, вот, вот. Я скажу, що ти кричав, Денис.
І що, кричати не можна?
Та би зараз тобі наполдю підніжку, можна буде? Я силач, во!
Та не кричи.
Дивись, бачиш, як я.
Мене тут краби б'ють.
Той б'ють мені баль.
Та що ти сі в мене вчепив? Тут брейнроти круті йдуть.
Купи мені один.
Нащо тобі тут Т Т Т Сагур?
А, а, ай, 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 ой, ай.
Що воно мелить? Я зараз буду колесо крутити.
Ай!
Ай, ой, уй, уй, кіл.
Я, коротше. О, там вийшов Тренострудзо Турбо три міля.
Купіть мені.
Ні, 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 ні.
Я сказав, купіть!
Добре.
Не кричи.
Добре, я хочу.
Treno Struzzo Turbo tre.
Тренострудзо Турбо три міля.
Не тлеміння.
Ай.
Я таких крутих брейнротів получив. Ти пердиш?
Пала. Чекай, я Почему ти пукнув?
Що ти пердиш? Ти?
Діу, діу.